Вітаю, любі майстрині! Сьогодні ми з вами зв'яжемо новорічну прикрасу чарівні дзвіночки. Нам знадобиться рафія, гачок 2,5 мм, маркер і ножиці. В кільце амігурумі набираємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Затягуємо наше кільце. Другий ряд у нас у кожну петлю ми робимо прибавку. Нам потрібно пров'язати 12 стовпчиків без накиду. Під кожну вершину ми пров'язуємо по 2 стовпчики без накиду. Третій ряд ми в'яжемо один стовпчик і прибавка. Один стовпчик і прибавка до кінця ряду. Четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий ряд ми в'яжемо за візерунком. Заводимо гачок в попередню петлю, витягуємо робочу ниточку, в наступну петлю витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо 3 петлі на гачку. Попередню, в наступну пров'язали. Зв'язали 5 рядочків за візерунком. Наступний дев'ятий ряд у нас ряд з прибавками. В'яжемо один стовпчик без накиду, повертаємо маркер і робимо прибавку. Знову стовпчик без накиду, наступний прибавка. Десятий ряд ми в'яжемо 2 стовпчики без накиду і робимо прибавку.
Зв'язали 10 рядочків, підтягнули наші краї трішечки. Наступний 11-й ряд у нас буде рачий крок. Що ми робимо? Робимо з'єднувальну петельку одну. І далі ми будемо в'язати в зворотньому напрямку. Заводимо гачок під першу петельку, чіпляємо робочу ниточку, витягуємо дві ниточки на гачку і пров'язуємо. Наступна петелька, витягнули і пров'язали. Так у кожну петельку до кінця ряду робимо нашу обв'язку. Дов'язали до початку ряду, заводимо гачок під останню петельку, витягуємо робочу ниточку і пров'язуємо дві петлі на гачку. Далі відрізаємо ниточку, витягуємо її, беремо голочку гобеленову, заводимо ниточку у вушко, заводимо голочку під першу петлю рачого кроку. Ось вона подвійна. Завели голочку, витягнули і підтягнули. Далі ховаємо хвостик в довільному порядку. Нам лишилось прив'язати петелечку. Заводимо гачок під петлю кільця амігурумі, підхоплюємо робочу ниточку, робимо з'єднувальну петлю, підтягуємо хвостик і набираємо ланцюжок із 40 повітряних петель. Набрали ланцюжок із 40 повітряних петель. З іншої сторони кільця амігурумі знаходимо петельку, заводимо гачок і пров'язуємо з'єднувальну петлю. Відрізаємо ниточку, витягуємо хвостик, затягуємо його, беремо голочку, вставляємо її усередину кільця амігурумі, заправляємо хвостики І витягуємо їх з середини. Підтягуємо. Фіксуємо хвостики. Все, наш дзвіночок готовий. Обов'язково відпарюйте його, зберігайте собі в закладки, і хай ваша ялинка буде чарівна.